Поличку, своє місце. Ось так в бібліотеці. Кожна книжечка стоїть за алфавітом. Червона шапочка на Ч. Буква Ч в кінці алфавіту, тому вона стоїть в самому кінці рядочка по списку. Бачите, як все в бібліотеці в нас відбувається?
Да.
Ви тільки порахували. Книги розставлені в правильному порядку. А ще я вам хочу зараз показати. Якщо дивіться на ці дві книги. Хочу, щоб ви зрозуміли, чому книгу треба берегти і доглядати за книгою, обкладинку одягати, закладинкою користуватися, не кидати, де попало. Дивіться на цю книгу. Хороші її читачі читали цю книгу.
Ні. Ну порвати.
Бачите, як небережно читачі, то не дуже гарні читачі були. А ця книжечка, вони, ці книжечки в бібліотеку прибули до нас одночасно. І однакову кількість разів її читачі брали додому. І ту, і ту. Цю хороші читачі читали книжечку?
Да.
Да, цю хороші читачі читали, бо вони берегли книжку, вони її не порвали, не пошматували, вони користувалися закладинкою, вони її брали в обкладинку. А цю книжку не берегли. Нам її дуже шкода. Ми тепер, я бібліотекар, і я буду тепер її клеїти, я буду з нею майструвати, щоб їй ще подарувати друге життя, щоб її ще дітки читали цю книжку. Ось, тому я сподіваюся, що ви будете дуже бережно ставитись до своїх книжечок і до книжечок, які ви берете в бібліотеці.
Мій братик Тимур дуже акуратно поводиться зі своїми книжками.
А молодець! От вчись свого братика, наслідуй братика, бери з нього приклад і також гарно.
А мій братик теж, тільки йому 20 років.
О, ну то він
Ой, а